Ворог продовжує тероризувати мирне населення Харківщини, обстрілюючи прикордонні населені пункти області, повідомляють у штабі оборони.
У Куп'янську обстрілами пошкоджений об'єкт транспортної інфраструктури. Сталася пожежа. Протягом вчорашнього дня ворог з танків та самохідних артилерійських установок масовано обстрілював селище міського типу Дворічну Куп'янського району. Біля села Бударки Чугуївського району російський боєприпас попередньо ПТУР влучив у цивільний автомобіль «Нива». Загинуло подружжя – сорокавосьмирічний чоловік та сорокап'ятирічна жінка.
Як інформують рятувальники, протягом доби через обстріли в області сталася одна пожежа.
О пів на восьму рятувальники з Куп'янська гасили пожежу на залізничному об'єкті, розташованому у місті Куп'янську. Її спричинив ворожий обстріл. Площа горіння склала п'ятдесят квадратних метрів.
Також рятувальники здійснювали виїзди до місць влучання ворожих снарядів.
При перевірці місця влучання ворожого снаряду у приватному секторі Вовчанська виявили руйнації та пошкодження приватного будинку. Постраждалих немає.
За інформацією штабу оборони, на лінії зіткнення тривають бої. Збройні сили України надійно тримають позиції та дають жорстку відсіч будь-яким спробам ворога змінити своє тактичне становище. Яна Біляєва, Стас Дейнеко. Новини Харків.